Доброго дня, шановні. Хочу два слова сказати за кейс звільнення Залужного в контексті допомоги і відношення наших партнерів до України, взагалі до керівництва України. Дивіться, все, весь час наші партнери вимагають дві речі: не звільняти Залужного та звільнити Єрмака, Татарова і всю ту о, вертикаль ФСБшну, яка сидить в Офісі президента. Що робить президент України Зеленський? Правильно, робить все навпаки, звільняє Залужного і підвищує Єрмака. Я чув, що він планує його на е, крісло Шмигаля відправити прем'єр-міністром. Ну, тобто, якщо ви комусь допомагаєте грошима, так, от ми беремо нашу ситуацію як звичайних людей, ви тягнете на собі якусь сім'ю, якоїсь сім'ї допомагаєте, і ви радите їй, що робити. І якщо вони роблять не так, більш того, через деякий час вони вже це сприймають не як допомогу, а як ваш обов'язок, тобто дверь з ноги і де наші бабки. Е, причому витрачають ті гроші, блядь, тупо пиздять їх, ну не на те, що ви їм даєте, ви їм даєте на харчі, а вони їх пробухують. Ви будете ту родину поважати і взагалі допомагати? Так, звісно, ні. І так же ставляться до нас партнери. Все зараз багато балачок щодо допомоги, буде, не буде, яка вона та інше. Ну, дивіться, як можуть ставитись до нас партнери, коли вони бачать два роки пограбування України. Коли за два роки ми не зробили ні хіра, навіть патронного заводу немає, який виготовляє патрони. Тобто все, що було в країну надано, все було чи спижено, чи пройобано. Все. То не гуманітарки гнилих. Чи ви думаєте, наші партнери не бачать те відео, де, блядь, вигрібають ті склади з гнилою гуманітаркою, яку чиновники, в тому числі Запорізької області, відклали, блядь, щоб потім її спиздити? Ну, от така дурня відбувається, потім виступають, блядь, там е, лідери нашої країни, так звані, блядь, чи е, ботоферми заряжені цими е, лідерами, блядь, і кажуть, партнери погані. А в чому партнери погані? Дивіться, чітка вимога залишити, блядь, Залужного, звільнити Єрмака, блядь. Що робить Зеленський? Робить навпаки. Чітка вимога, блядь, посадіть хоч когось для корупцію за цю, щоб ми в своїх країнах мали якийсь приклад, блядь. Чи ви думаєте, німці, американці не дивляться телевізор, вони не знають, блядь, скільки спижено в Україні? Та знають. Більше скажу, вони лучше нас знають, тому що, блядь, у нас марафон, а у них е, дійсно телебачення. Дійсно вільна преса, і там доноситься все до копійки, блядь. Якщо хтось думає в Україні, що він дуже, сука, хитрий, він трошки спиздив там двадцять-тридцять ярдів і відскочив, блядь. Ні, так не працює. Всі про все знають. Єдине, що чого цих покидьків не садять, тому що, блядь, Україна повинна бути ініціатором, блядь, посадок, як з Лазаренка. Тобто є подання, за два часа арестують всіх От я вам гарантію даю, якщо сьогодні, блядь, прокуратура України заведе справу, дасть доказову базу, блядь, в Європу, що той же Резніков вкрав сорок мільярдів, за два часа він буде заарештований. Тут все працює як годинник. Але, блядь, ну в мене жодних слів немає. І ми зараз сидимо, розраховуємо, чи дадуть нам, блядь, допомогу, чи не дадуть. Ну, напевно, треба перестати пиздити гроші, блядь, наших партнерів, це по-перше. А по-друге, блядь, якщо люди, які дають гроші, нам щось радять, ну, наприклад, звільнити Єрмака і залишити Залужного, блядь, то як мінімум це треба виконувати, тому що, блядь, це не просто якісь люди добрі з е- околиць нашої країни, а це конкретно партнери, які два роки тянуть на собі нашу війну. Так, ми, наші хлопці гинуть, але якби не було зброї, там вже взагалі України не було. Тому ми вдячні, українці, блядь, нашим партнерам щиро вдячні. Кожну, за кожну копійку, навіть якщо вони вже взагалі навіть гривні не дадуть нам допомоги, це повністю провина нашої влади. Повністю і крапка. Навіть нема про що тут сперечатися.